Ми зараз маємо на скайпі представника одного із поколінь, того молодшого покоління, про яке і згадував вже пан Петро у своїй розповіді. Михайло Корженівський, його наші глядачі можуть знати більше як козака Михайла, хлопець, який захоплюється вивченням української історії і закликає до цього інших підлітків його ж віку. Михайло, вітаємо тебе! Слава Україні! Дякуємо, що до нас доєднався.
Героям слава!
Ми сьогодні говоримо про голодомор як геноцид українського народу, але не лише про нього, а про те, що непокарані злочини Російської Федерації, які вона вчиняла в минулому, в принципі, спричинили до сучасних подій і до того, що переживаємо ми. І маємо перше питання до тебе. Знаємо, що ти активно вивчаєш українську історію. На твою думку, про події тридцять другого — тридцять третього років, голоду в Україні, твої підлітки, чи знають вони достатньо про ці події і що знають?
На мою думку, я не можу сказати про всіх підлітків країни, але, на мою думку, мої друзі і просто знайомі, вони недостатньо знають про Голодомор, якщо взагалі знають.
Угу. А що ви знаєте про голодомор тридцять другого — тридцять третього років?
Ну, по-перше, що він був не один, був о, Голодомор двадцять першого — двадцять другого років, потім Голодомор, ну, після тридцять другого — тридцять третього років, голодом, голод сорок сьомого року. Е, а сприч-, спричиняли голодомори повстанські рухи. Спочатку це був масовий повстанський рух на території України, е, який призвів до голоду двадцять першого — двадцять другого років. Потім, щоб остаточно загасити непокору українського селянина, е, був голод тридцять другого — тридцять третього років і проти повстанців УПА е, був застосований голод сорок сьомого року.
Михайло, ти, мабуть, маєш на увазі швидше, що радянська влада таким чином намагалася погасити повстанські рухи українські.
Так.
Придусити повстанський рух.
Але от якщо говорити, насправді, дякуємо тобі, що ти доєднався до нашого ефіру, оскільки ми свідомі того, що це надзвичайно важка і складна тема, про неї важко говорити. Така сама важка і складна тема, як події, які відбуваються сьогодні в нас в Україні. Як ти вважаєш, як потрібно і що потрібно розповідати твоїм одноліткам про те, що відбувається сьогодні в Україні?
Моїм одноліткам це запізно розповідати, тому що їм цікаве зовсім інше. А це треба доносити дітям з маличку. Ну, не в більш м'якій формі розповідати, що Росія ворог, і аргументувати, чому вона ворог. А моїм одноліткам, якби ми відповідально ставилися до вивчення нашої історії, і то моїм би одноліткам, якщо б вони цим цікавились, на мою думку, було б цікаво УПА, УНР. Це я по собі міряю.
Угу. Михайле, ми знаємо насправді, як ти цікавишся історією і е, знаємо, як глибоко вивчаєш деякі періоди, власне, української історії. Чому, на твою думку, нам цікаво почути людину, молодше покоління, яке вчить, власне, ці історичні події, історичні події. Чому, на твою думку, ті події, які були у тридцять другому — тридцять третьому роках, е, дали можливість Росії повторити ці злочини зараз? Бо вона фактично робить те саме, що і тоді, вбиває мирних мешканців, їх морить голодом. Є у нас представниця в студії, яка фактично вже в сучасному світі пережила ту ситуацію, коли чотири місяці довелося виживати практично без продуктів на заводі «Азовсталь».
Ми... Ем, зараз, секунду. Ем,
Розуміємо, що мама десь збоку біля тебе є, так?
е, так, <laughs> іноді її думки мене збивають.
Угу.
Е,
Повернемося до питання, чому Росія собі дозволяє робити ті ж злочини, які були в тридцять другому — тридцять третьому році?
а, е, дякую. Е, е, ми не, не до кінця знаємо о, свою історію і наступаємо на ті самі граблі, що й наші пращури, що і призводить до таких ситуацій.
Насправді так, погоджуюся з тобою абсолютно. І останнє, напевно, запитання на сьогодні. А що потрібно робити дорослим для того, щоб такі злочини не повторювалися? Сьогодні тема нашої програми, що непокаране зло завжди повертається. Так от, що мають зробити сьогодні дорослі українці для того, щоб ці події, які були сьогодні, російсько-українська війна була останньою в історії, принаймні, України?
Е, ті люди, які захищають нашу країну, то вони, я не хочу говорити мають, то що, на мою думку, це я, напевно, буду висувати їм якісь претензії, але вони роблять на даний момент все, і я бажаю їм наснаги, щоб вони працювали на повну силу і нищили ворога. Тим людям, які займаються волонтерством, бажаю теж успіху і наснаги, а е, тим е, людям, які е, в тилу і теж всіляко допомагають армії і просто живуть своїм звичайним життям, е, то я закликаю підготовувати молодше покоління, щоб воно в майбутньому не допустило е, е, таких подій, які відбувалися в тридцять другому, тридцять третьому роках і відбуваються зараз.
А тим дітям і підліткам, які опинилися за випадком долі в таких обставинах, в яких опинилися, українських дітей я маю на увазі, ми бажаємо їм брати приклад із тебе і глибоко вивчати українську історію для того, щоб знати, хто точно ворог і проти кого треба докладати максимально, максимально багато зусиль, щоб побороти його. Михайло Корженівський або Козак Михайлик, як ми його більше знаємо, хлопець, який глибоко вивчає українську історію і показує приклад такому ж поколінню українців, як і він.